Вправа тисяча сімсот дев'яносто п'ять. Число п'ять цілих дві десятих є середнім арифметичним чисел дві цілих одна десята, три цілих дві десятих і х. Знайди х. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, а яка ж буде сума усіх цих чисел? Ну, якщо п'ять цілих дві десятих це середнє арифметичне трьох чисел, раз, два, три, то щоб знайти суму чисел, нам треба п'ять цілих дві десятих помножити на три. Записуємо тоді перша дія. Отже, п'ять цілих дві десятих, що множиться на три, і це дорівнює. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять цілих, а дві десятих, що множиться на три, це буде шість десятих. Так, записуємо, що це у нас сума чисел дві цілих одна десята, три цілих дві десятих і х. Є? Так, ну добре. А зараз тоді давайте знайдемо суму чисел дві цілих одна десята і три цілих дві десятих. Ну або можемо від одною дією, від загальної суми п'ятнадцять цілих шість десятих відняти суму чисел дві цілих одна десята плюс три цілих дві десятих. І це дорівнює. Записуємо п'ятнадцять цілих шість десятих відняти. Ну що ж, два плюс три це буде п'ять цілих, а одна десята плюс дві десятих це буде три десятих. Ну і це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять мінус п'ять це буде десять цілих, а шість десятих мінус три десятих це буде три десятих. Ну і записуємо, що це у нас число х. Є? Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, знайди х. Ну що ж, пишемо, що х у нас дорівнює десять цілих три десятих. Ну що ж, ось таке завдання на середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.